Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні залюбки хотів представити свого колегу, журналіста, старшого редактора обласного телебачення відділу новин Вікторію Лук'яненко. Вікторія, вітаю вас в нашому ефірі.
Дякую.
Я знаю, Вікторія, що вам звичніше працювати на камеру, а ось сьогодні ви перед мікрофоном. Як відчуття?
Ну, завжди легше ставити питання, аніж на них відповідати. <laughs> Тому я, трошечки, може, ніяковію, може, буде складно підбирати слова, вибачайте.
Ну, і якось складно в це повірити, що журналіст із таким досвідом, журналіст, який працює справді на камеру, якого бачить по всій області і за межами нашої області, якось буде ніяковіти.
Ну, зрозумійте, що я ж по іншу сторону барикад, тому я завжди говорю не про себе, а про когось іншого, і, як і ви, розповідаю про якусь особистість чи подію. А сама залишаюсь так, можливо, у тіні, і я до цього звикла.
Ось тому сьогодні ми трішки з вами відкриємо цю завісу таємничості і поговоримо саме про Вікторію Лук'яненко.
Я народилася у Житомирі, мої батьки теж житомиряни, хоча ми кажемо, що всі родом з села, так? Ну, зокрема, моя мама з села Новий Завод, а батько з села Виноградівки. Він вихованець дитячого будинку, а мама майже все свідоме життя після заслання у Казахстані, де народилася, жила у Житомирі. Ну, я, скажімо так, з родини робітників, і моє життя було не таким простим, можливо, і кожного дня я робила якийсь вибір і доводила, що мої батьки заслуговують мати таку доньку.
А в якому районі Житомира пройшло дитинство?
Це район навколо Спартака, майже в центрі Житомира, за його зворотньою частиною. Це вулиця, колись це була Шелушкова і перехрестя Котовського.
Ну так, знаменитий район, справді там спортивний район, тому що є дитяча спортивна школа, та ще, наскільки я пам'ятаю, там у вас є клуб глухих.
Так, так. Так, УТОГ, так, звісно, і деякий час там є хороший спортивний зал. Ми займалися з дівчатами баскетболом у тому спортивному залі, а на стадіоні «Спартак» взимку був чудовий каток, і лижі, і ковзани. Просто це було змагання, в кого краще, вони більш сучасні, більш наточені.
І тим паче зими такі були, як ніби схоже на сьогоднішню.
Як зараз, так, це чудово, просто така зима, і ось я йшла і дійсно згадувала ті моменти, коли ми на Спартаку, просто в сугробах, знаєте, купалися, як то кажуть, обкидували один одного сніжками. Це було чудово.
Коли закінчилося рожеве дитинство, як доля склалася далі?
Я довго вчилася, можливо, навіть надто довго, стільки не можна вчитися, нікому не раджу. Я вступила після 8 класу до фармацевтичного училища. Можливо, це був не мій навіть вибір, а вибір моєї родини, бо мій брат закінчував це училище. Там прекрасно дають освіту. Після фармацевтичного училища так склалося, Що я захотіла бути вчителем, вступила на біофак до нашого тоді інституту педагогічного Івана Франка, завершила успішно біофак з червоним дипломом. Ця спеціальність мені надто подобалася.
А що, такі були у вас стосунки гарні з хімією і біологією?
Так, мене навіть в одній зі шкіл називали кислота, такою я була суворою і вимогливою вчителькою, так.
Ой, Боже.
Ну, а тоді вийшла заміж, приїхала до Малинського району, до Малина самого, але працювала в Малинському районі, і життя сільської вчительки було не надто солодке, тому коли з'явилася посада журналіста на Малинському телебаченні, це Малинська телестудія «Полісся» така була, зараз трохи вона по-іншому, мабуть, називається, якщо вона існує. Я з радістю запропонувала свою особу, і мене взяли, з тих пір почалася моя журналістська кар'єра.
Ну, це цікаво, все ж таки, від вчителя одразу до журналіста. Перші спроби, якими були.
Це й була така спроба, власна. Я з чоловіком дивилася телевізор, якраз Малинське телебачення, де була об'ява, що є така вакансія. Я, недовго думаючи, звернулася, прийшла до Олександра Федоровича Сільченка, який тоді очолював Малинське телебачення. Я довго готувалася, я про себе таку доповідь готувала, що, значить, я приймала участь у КВН, в мене такі знайомства, що я маю червоний диплом. А він просто...
А перед дзеркалом репетирували?
Ні-ні, <laughs> просто я запам'ятав таку купу папірців, знаєте, фотографій, доказ того, що я така ось яка я.
Ось яка я.
А він просто так сидів на мене, дивився, слухав, а тоді в довершення нашої бесіди сказав, дещо питав, сказав: ви знаєте, дорогенька, освіта розуму не додає. І це був один з тих вчителів в моєму житті, який, ламав, як то кажуть, мої стереотипи у житті. І зараз я зовсім не та, якою я прийшла тоді дівчинкою, можливо, зовсім до нього на телебачення. Він одразу мене взяв і навіть, здається, без випробувального терміну я просто покорила його своєю гарною українською мовою. Хоча тоді, я вам скажу, я навіть не уявляла, наскільки я погано розмовляю. Зараз я розмовляю, як то кажуть, не ідеально українською, бо я, признаюся чесно, я російськомовна, і мені важко це давалося. А тоді взагалі, але я намагалася розмовляти гарно.
Ну що, справді, ви пройшли непогані такі життєві інститути. Вікторія, ось ви зачепили в своїй розмові, коли готувалися до вступу саме на нову роботу, про КВН. Давайте про цю сторінку вашого життя поговоримо.
Ну, мене випадково КВН зачепив, я вам так скажу.
У вас все випадково в житті?
Так, і я вам скажу, що я просто, як то кажуть, лягала на хвилю, і ця хвиля мене несла.
І я не особливо супротивилася, <laughs> тобто не гребла в інший бік. У нас була невеличка команда КВН на біофаці. Ми себе непогано зарекомендували у міських змаганнях, турнірах КВН. І одного разу навіть перемогли військове училище. Це було на той час, ну, фурор, що хтось переміг військове училище.
Ну, то, можливо, просто хлопці вам поступилися, таким чарівним дівчатам.
Ні, ми чесно змагалися. Ми не брали красивими очами і довгими ногами. Це дійсно був такий нормальний, цікавий гумор, інтелігентний і інтелектуальний. І кілька з наших дівчат, і мене в тому числі, запросили в команду КВН «Віртуози Житомира». Це була тоді команда при педінституті. А згодом це переросло в команду «Дівчата з Житомира». І ось такий дівчачий склад команди з авторським складом хлопців, ну, в основному з політеху, він почав підкоряти <laughs> терени України, тоді зарубіжжя.
А скільки часу ви провели саме в цій команді легендарній?
Мені важко сказати, десь 3-4 роки, мабуть. Я вже була заміжня, і мені вдалося, ще будучи заміжньою, поїхати на фестиваль в Юрмалу «Голосящий Ківін», де ми взяли теж призове місце. Вдруге, до речі.
Вам вдалося виступати саме у золотому складі, як кажуть дівчонки Житомира.
Так, це, ну, такі, як ви кажете, золотий склад і золоті спогади, це теж своєрідна школа життя, бо я до сцени була, ну, як то кажуть, надто закомплексована. Я навіть, знаєте, от ці виступи на сцені, вони ламали мої комплекси. І кожного разу, виходячи на сцену, я переступала, як то кажуть, через себе. Так, але сцена розкриває людину по-іншому, і та Вікторія, яка була на сцені, зовсім не така була, як в житті. Ну, ось так.
Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є журналіст, старший редактор обласного телебачення відділу новин Вікторія Лук'яненко. Вікторія, зрозуміло, що, напевно, саме ці складові ці цеглинки і склалися потім у вашій журналістській долі.
Так, я повернулася до Житомира через, мабуть, років 10 так, життя у Малині, де я, як вже сказала, пройшла, ну, таку нормальну школу життя. Я дуже вдячна, до речі, всім жителям Малина і моїм знайомствам і родичам, які там залишилися, бо це все були вчителі свого роду. Хороші чи погані. <laughs> Ось, і приїхавши до Житомира, повернувшись до батьків вже з сином семирічним, я себе шукала, і так склалося, що дійсно КВН і мої зв'язки з дівчатами Житомира допомогли мені влаштуватися, не буду цього приховувати, на обласне телебачення, тобто це було своєрідне протеже, хоча я на нього не розраховувала.
Ну, а з іншого боку, у вас же був вже досвід тележурналіста?
Ну так, звісно, але зрозумійте, ну, По-різному щастить на телебаченні, хтось приходить без зв'язків і влаштовується, бо він такий гарний, або ж просто хороший настрій, так склалися карти, так. Я теж прийшла так само, але знайомство з Мариною Поплавською якось на той час мені допомогло. От я це відчуваю. Я не знаю, що вона казала, може вона телефонувала, якось просила Віктора Яковича Бойка. Я про це нічого не знаю.
Тайна покрита мраком.
Так.
Ну, але тим не менше, як вас зустріло наше обласне телебачення?
Ви знаєте, нормально. Ну, я, по-перше, повернувшись до Житомира, теж продовжила говорити в побуті російською мовою, і Ньюзрум тоді українськомовний увесь, мене попередили одразу, ми всі поборники української. Тому я вимушена була ось <laughs> вчитися заново української.
Скажіть, будь ласка, як довго ви шукали саме своє місце в телеефірі?
Я зустріла на телебаченні свою приятельку Тетяну Карпюк. Вона стала мені приятелькою на телебаченні. І після того, як я зробила кілька сюжетів на природничу тему, вона сказала мені, а чого б тобі не зробити таку програму? І я довго зі своїми колегами з Ньюзруму обговорювала назву, що це буде за назва, що це буде за програма, про що я буду розповідати. Врешті це народився «Екотур» з серією програм про природу Житомирщини. В цьому мені дуже допомогли працівники обласного управління лісового та мисливського господарства, зокрема Наталя Феліксівна Гора, яка очолює досі прес-службу. Тобто ось більшість тих сюжетів, які я отримувала з їх подачі, вони виливалися в програми.
Вікторія, все ж таки програма «Екотур» – це програма мандрівок. Це постійні відрядження, це постійні зйомки на натурі.
Так.
Як до цього ставиться родина?
Нормально, тим паче, що зараз я вже не їжджу, ця програма вже канула в літо, як то кажуть. Те, що зараз бачать глядачі на екранах обласного телебачення, так, в ефірі обласного телебачення, це вже випуски давні доволі. Я вже майже 2 роки цю програму не випускаю, дуже за нею сумую, але так склалися обставини. Паливо дороге, на програму треба витратити щонайменше 4-5 днів, тобто з поїздкою, з написанням тексту, з монтажем, щоб гарна була програма, щоб вона була вічною, як то кажуть, так, актуальною завжди. Тому зараз, це не в пріоритеті, скажімо так, на обласному телебаченні. Зараз це швидка інформація, програми, які не потребують якихось матеріальних великих затрат. Ось так ми працюємо поки.
Скажіть, будь ласка, якщо ми знову ж таки говоримо про екотуризм, ось ви із свого досвіду, є що пригадати? Наприклад, те, що вас особисто вразило в нашій області?
Дуже складно зараз про все говорити, бо кожна програма це для мене це було відкриття і перл. Було таке, що я вперше їду на ту місцину, про яку робила програму. Ну, наприклад, це заказник «Підсніжник» в Новоград-Волинському районі, здається.
Це водопад Вчелька на нашому полігоні у Перлявці. Ну, навіть тривіальна, як то кажуть, та скеля Чацького, коли на неї поглянути через камеру і прочитати про ці виходи породи вздовж нашого Тетерева, ну, це казка, розумієте, це своєрідна казка. Ми живемо, насправді, в цій природі Житомирщини, ми в казці живемо і цього не цінуємо.
Скажіть, будь ласка, Вікторія в телевізорі і Вікторія в житті – це дві різні людини.
Я зараз намагаюся не робити щось з себе таке, знаєте, в екрані, щось інше. Зараз я на телевізії така, яка я є в житті. Можливо, трошечки я себе трохи адреналіну, знаєте, додаю якось зараз. Я зазвичай не говорю так швидко. <laughs> Я більш замріяна, якась мовчазна. А коли доводиться виходити в ефір, я себе якось підбадрюю, встряхую, підбиваю, ну, наганяю на себе, скажімо так, такої, можливо, трохи зайвої іноді, ну, енергії.
Журналістика для вас – це хобі, основна мета в житті чи просто робота?
Ні, це не мета і не хобі. Треба мати щастя отримати таку роботу, щоб вона була до душі і стала твоїм хобі. Не знаю, чи це щастя, чи це вже не щастя для мене, що моя робота на обласному телебаченні стала саме такою. Ну, зокрема, це програма «Екотур» і «Думки з приводу» – це те, що мене прив'язало до обласного телебачення. І зараз я ніяк не можу знайти в себе сили якось змінити своє життя, тобто знайти нову роботу, більш оплачувану, знаєте, і це вже для мене якесь нещастя. Я кожного дня, ну, були такі моменти, зараз, можливо, трошечки я змінила свою думку, завтра піду і звільнюся. От завтра піду, напишу заяву і звільнюся.
Такі думки виникали?
Виникали дуже часто, особливо коли отримуєш заробітну плату і розумієш, що тобі її вистачить на тиждень. Тому я зараз не буду приховувати, я працюю на кількох роботах, і місця для творчості дуже мало. Але кинути обласне телебачення я не можу. Ну, це нещастя для мене якесь, <laughs> дійсно.
Вікторія, якщо ми говоримо, що «Екотур» і інша програма вже канули в літу, які плани?
Які плани? Ну, дивіться, я зараз веду програму «Ваше здоров'я», прямі ефіри з лікарями. І я думаю, що зараз поки що на найближчий час це мій шлях. Я не хочу розказувати про те, які лікарі хороші чи погані. Ви знаєте, все залежить від особистості. В моєму житті були лікарі, які мене і моїх родичів ледве в могилу не звели, а деяких звели. І були лікарі, які повернули до життя, врятували.
Ця програма про інше. Ця програма про те, як зберегти своє здоров'я. Розумієте? Незалежно, чи ви будете звертатися до лікаря, чи ні, це якісь мають бути установки такі, щоб людина залишалася здоровою і поменше зверталася до лікарів. Ось такі творчі плани. Як з'явиться можливість робити екотур, я одразу ж це буду робити.
Я так розумію, що ви хочете лікарів залишити без роботи, якщо будете давати поради, як бути здоровим.
Ну, розумієте, одна з, скажімо так, функцій лікарів – це профілактична робота. Медицина майбутнього – це профілактика. Ось ми і працюємо над профілактикою захворювань. Але мені здається, що людина, щоб не хворіла, потрібно єдине, щоб вона була в гармонії з собою і з природою. Ну, це такий короткий рецепт, рецепи.
Вікторія, окрім телебачення, чим ще в житті ви захоплюєтесь?
Я б сказала, що в мене багато захоплень. <laughs> Ну, починаючи від рукоділля, я дуже люблю в'язати, іноді я навіть вхожу в своєрідну нірвану, як то кажуть, коли в'яжу, знаєте, і просто споглядаю якусь програму цікаву на телебаченні. Це прості речі, я не в'яжу там якісь складні узори, це носки, які я потім дарую своїм знайомим, родичам, друзям. Ось шарфи, шапочки, таке.
Ну, це же бренд справжній просто. Вікторія Лук'яненко.
Можливо, да. А я створила такий бренд, щоправда, я його трошечки закинула. Це були шкарпетки від бабусі Люсі, так звати мою маму. <laughs> Бабуся Люся. Ось, але я полюбляю, ну, скажімо так, крім того, ще й слухати гарну музику, готувати. Я все життя займаюся канарейками. Немає часу займатися їх розведенням, але просто їх отримувати, слухати спів.
Ну, вони ж такі гучномовні.
Ну, не знаю, я звикла гучномовні, <laughs> не знаю, чи гучномовні. Дуже гарно співають, дуже. І я навчаю молодих кенарів співати особливим чином, ось, і отримую від того задоволення. Деякий час я розводила кімнатні рослини, займаюся садоводством. Деякий час я шила, і навіть були такі складні часи, коли я повністю себе одягала тим, що я шила і в'язала. Багато чого цікавого є в житті, і я чекаю, на відміну від багатьох інших людей, на пенсію, коли в мене з'явиться вільний час.
Вікторія, ви по життю оптиміст?
Не можу сказати. Я реаліст, але я вірю в те, що може бути краще, що те, що нам послано долею, не буду казати Богом, можливо, і Богом, люди, події, обставини, це все нас виховує, це наш шлях, це нас змінює, ну, це те, що нам потрібно пережити в цьому житті.
Ну що ж, наостанок нашої сьогоднішньої справді оптимістичної розмови я хотів би вас запитати, що би могли побажати всім нашим слухачам.
Жити в гармонії, Жити в гармонії, любити себе, людей навколишніх і думати про те, що ми в цьому житті для чогось існуємо. Я колись на одному з банерів прочитала таку фразу: «Прикрасьте собою життя». Прикрасьте собою життя.
Що ж, дякую. Нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею нашого ефіру була журналіст, старший редактор обласного телебачення відділу новин Вікторія Лук'яненко. На все добре.